Перше питання.
Т Б О.
Ну хорошо, давай пропозицію Степан.
Це у нас ви, е, все не
Давай.
Організація конкурсу
кончається вже.
Как будто
Давай, давайте.
по визначенню суб'єктів господарювання.
про-
Пропозиція доповнити склад комісії ще кандидатурою Лисенка як голови фракції.
Лисенко, да. І хто за це проголосує?
Или заменить.
Віталій, записуєш?
Или заменить нашего члена на ихнего.
Или, или, э, господи, Семена Павловича.
Хто за пропозицію Семена Павловича Салатенка, прошу визначатися. Хто за?
Не чув пропозицію.
Проти? Утримались? Дякую. Тепер ставлю на голосування питання. Хто за цей склад комісії, який я тільки що перечислив? Хто за мою пропозицію на склад комісії, який я назвав? Хто за? Проти, утрималися одноголосно.
Ну, два утрималось.
Ну, дякую. П'ять за, два проти. Утримались, так? Да?
Я утримался.
Утримались. Все, рішення прийнято. Дякую. Перше питання прийнято. Управління інфраструктури КУЦА щодо погодження використання коштів суми дев'яносто три тисячі сімсот десять, дев'яносто три,
дев'ять тисяч.
ні, які, дев'яносто три тисячі, да, сімсот десять, правильно, Віталій?
семьсот десять гривен.
Да, да.
сімсот десять гривень.
сімсот десять гривень, да. Пов'язані з садівництвом нових дерев. Значить, додається до цього у нас повністю весь кошторисі по, практично по, всіх, по всім грошам.
А что озвучивала? Використання коштів.
Для садівництва дерев.
Вже розпорядник коштів.
Що це таке? Откуда воно виникло?
Нових дерев, погодження.
Где, с- где, где собираются садить?
Де собираются, а є у нас представники, де собираются садити, скажеш, ні?
А Зеленбуд запрошував?
Вони, вони вже.
Вони вже, може, посаджені.
Да, вони вже
Зеленбуд.
Ні.
А, вже посаджені, просто вже, а вже висаджені.
посаджені, я так понял. Нет?
Чаще всего уже посажены, а потом уже деньги
Так, э, господа, э,
Коллеги, ну уже поздно.
приходят.
а, господа, давайте я не это самое, ну, если вы за- вас вопрос, не надо говорить, наверное, посажены или, наверное, не посажены.
Це за.
Пусть дадут конкретный ответ. Посажены где?
Ну, судя по тому, що написано, я так понял, посаджені.
Я не...
Ну, смотри, уже ж осень идет. Кто же еще не будет казначейство, но просить, просить прийняти, потому что надо высаживать на Покровской площади, в парке Кожедуба, Героев Сталинграда. Тут четко все расписано. Вот район Фонтана Европейский сто девятнадцать штук, Покровская сто пятьдесят штук, Кожедуба девяносто штук.
А какие деревья?
Да, деревья не уточнял, извините.
Вот именно.
Породы.
Породу не уточнял, чтобы каштаны нам не подсунули.
Ну, на- и тут же, ж,
Вот и
Коллеги,
насколько я знаю, здесь кустики будут
ясно.
вопрос, вопрос, я, я
сажать. Вот туда, возле Европейского.
О- о- округ мой, округ мой, поэтому пусть обсуждают, <laughs> пусть сажают.
думаю, вопрос озеленения нашего города, он не обсуждается. Не обсуждается. Тем более твой округ. Степан Павлович, ты погоджуєш, да?
Все, я не голосую, это не мой округ.
Семен Павлович, да.
Все нормально.
На Курской не сажают, все, не голосую.
Семен, Семен Павлович погоджується. Питання, за, хто за це питання? Під, підтримує?
Да.
Підтримуємо, дякую. Робота починається довго. Третє питання, дуже основне питання, це по міськводоканалу.
Деревья, чтоб не каштаны.
Про, про звернення директора комунального підприємства щодо ініціювання розгляду на сесії міської ради питання включення в додатковий тариф витрати по зняттю показань квартирних лічильників, введення особливих розрахунків по квартирах, да, пломбування лічильників тощо.
Седьмой. Нет, там четвертого
Їх хто скаже, розкаже.
Да.
Будь ласка.
Место чи трибуна, чи.
Ну, я б хотіла декілька слів сказати взагалі про умови, в яких зараз працює водоканал. Е, Ну, я не знаю, всі чи не всі знають, що ми являємося ліцензіатами Національної комісії. Е, Є определенные правила игры, скажем. Ми відповідаємо, звітуємо, вірніше, за кожну процедуру, яка проходить на підприємстві, чи то е, штатний розпис якось там міняється, чи то ми переставляємо насос е, з одного, допустим, з одної нас, е, В Н С на другу, чи виконуємо ще якісь роботи, ми повинні на протязі десяти діб повідомити це національну, про це Національну комісію. Якщо ми цього не виконуємо, е, штрафні санкції доволі таки приличні. Що касається роботи і расчёта тарифів, то ми дійшли до того, що Національна комісія затверджує нам тариф до обрізу здання будівлі. Решта робіт, які ми виконуємо, це затрати на е, утримання абонентської служби контролерів, на пломбіровку лічильників, на відрахування банкам і е, розрахунковому центру не входить до тарифу, який затверджує Нацкомісія. І тому ми вам надавали копію листа роз'яснення Національної комісії, що дане питання вирішується на рівні місцевої влади.
Да, есть таке.
Який порядок? Порядок: ми повинні зробити розрахунок, затвердити його в Держінспекції України і подати затверджений на розгляд місцевої влади. Значить, так як е, листа відповіді від Держінспекції ми ще не маємо, ми їм е, письмово надіслали про порядок, по якому ми повинні надати цей розрахунок і по якому вони будуть приймати. Коли ми його отримаємо, ми надамо до місцевої влади затверджений розрахунок. Чому ми звертаємося до комісії? Ми просимо, щоб нас підтримали в тій частині, що даний тариф необхідно розглянути обов'язково. Так як багатоквартирні будинки – це значна кількість абонентів, частный сектор і юрособи – це, ну, малий процент абонентів. Основні абоненти – це багатоквартирні будинки. І ці затрати, які ми підрахували приблизно, значить, це виходить десь три гривні на квартиру. Це не такі вже великі, да, це не такі вже великі гроші.
Плюс, плюс до того, да?
А ну скажіть, а що це значить буде на пломбіровку? Це тепер будете ви пломбірувати, е, не брати з потребителя деньги за це?
Ні. Значить, ми як пломбували, так і будемо пломбувати. Но затрати содержання контрольорів, які виходять, їм зарплату платимо, на їх утримання кошти, нам не повертаються тарифом.
Який затверджений.
А зараз ви за пломбіровку теж не берете ж, да? Як ідете счетчики
Беру, конечно,
Но
пломбіруєте? Чи берете гроші?
что это.
берем, конечно, пломба ж стоїть.
Споживача. Так а тепер що, не будете брати?
Нет, будем, конечно, брать.
Ну ви ж тут, ви ж тут указуєте, що именно за пломбіровку, один із пунктів.
Це ті затрати, які я маю на увазі. Заробітна плата контроле- контрольорів, які виходять на пломбіровку, які контролюють розход води по лічильнику, які ведуть особу.
А куди зараз іде пломбіровка, затрати, що платять споживач?
Нікуди не йде.
Як нікуди? Що?
Тому що тариф не утвержден нацкомісією.
Ні, ну він же вам платить водоканал, не кудись, не в міську ж раду куди-то.
Ні, він платить за саму пломбу. Но содержання цієї групи е, людей з відділу збуту не готово.
Ні, ні, ну так я просто читаю, що ви тут що пишете. Включено в додатковий тариф, витрат по зняттю показань квартирних лічильників, ведення особих рахунків по квартирі, пломбування лічильників.
Да, це ті роботи, які ми ви- Це за саму пломбу людина платить гроші.
Так вам же платять за пломбування зараз.
Ми її купуємо, ми віддаємо гроші, людині пломбуємо, вона платить за це кошти.
Стоїть пломба три гривни, три гривни і платить.
Тільки стоїмость пломби і
Ну там не три гривни.
Стоїмость
все, не
Та ні, не
пломби.
А, ра- а,
стоимость.
установка.
разве, а разве три гривны стоит
Так.
Нічого.
Не
пломбирование чуть?
Я, к примеру говорю.
стоимость, не стоимость там пломби, там оплачується пломбировка в с- в связи там з чим. В связи, бувають різні случаї. Первоначальна пломбировка, після сриву сам мешканець там якось, ну, неакуратно себе повів, там укол чи що зірвав ту пломбу. Тут різні. Ну я не про те веду мову. Я веду про те, що зараз Нацкомісією не розглядається взагалі питання в багатоквартирних будинках затрат на ці види робіт, на відрахування банкам, е, центру вичислительному нашому, на содержання цих людей, які обслужують населення багатоквартирних будинків.
Ситуація, я так понимаю, ситуація така, ка- є чи немає, правильно? Хтось вставив, хтось зірвав. І, тобі ж, як, як би на перспективу того, що воно должно бути, правильно, забито там.
Я веду взагалі про роботу відділу збуту в багатоквартирних будинках. Робота відділу збуту не заложена в тариф Нацкомісії, не затверджується вона Нацкомісією, а йде на розгляд місцевої влади.
Ну, понятно, понятно, это понятно.
І тому водоканал звертається до комісії, щоб ви підтримали нас і вийшли зі своєю пропозицією на міськвиконком для розгляду даного питання.
Не на сессию, на міськвиконком.
Ну, я не знаю, як юр, юр відділ, як правильно, на сесію чи на міськвиконком.
Там, по-моему, сессия. По-моему, сессия.
Виконком.
Міську раду.
Тариф, тариф виконком.
Повысить на сессию.
Тариф виконкому. А по- а порядок сесія.
Виконком? Порядок, это порядок.
Звичайно, а чого ви звертаєтесь до нас?
До комісії звертаємося, щоб ви нас підтримали.
Щоб комісія стала ініціатором. А чого комісія повинна ставати ініціатором?
Да? Да, ми все це підготуємо. Но так як це питання нове і воно ніколи не піднімалось на рівні, да, тому ми звернулися
Ну, це питання нове, правильно. Це питання нове.
То есть вы перестраховуетесь, хотите перестраховаться,
до комісії,
Та ну.
понятно.
щоб ви нас підтримали. Так як це питання нове і в тому, що
Ну в чому? Я, як ви хочете, щоб ми вас підтримали? Як ви бачите підтримку комісії вашого питання? Як?
Тася, она же нецелесообразна.
Ми проголосували, ми підтримуємо.
Нецелесообразно, в принципе. Ви напряму можете звернутися в виконавчий комітет, виконавчий комітет. Тут сесія не потрібна вам вообще.
Та взагалі якось дивно додатковий тариф витрат на зняття показань, ведення особових рахунків.
Взагалі дивна пропозиція ваша. Я зараз читаю оцей, і я розумію, я, я вслух просто не хочу произ...
Та це не наша. Це не наша пропозиція, це рішення нацкомісії.
Я читаю, я бачу, я бачу, про що вам пишуть. Я просто щас не хочу вслух озвучувати, що це значить, те, що ви сказали, що ви можете надавати послугу лише до зрізу будинку, а не до крану.
Не можемо, а ми, нам в тариф закладує по багатоквартирним, по абонентам е, частним і по юр, по юр.
Вам в тариф, правильно, правильно, правильно. Да, до зрізу, і хто далі у вас повинен підхватити її?
А в нас внутрянка заложена обслуговування внутрішньобудинкових тариф, в тариф житлових підприємств. Житлових підприємств. І тоді таких утечок у водоканалі ніколи не буде, які вони є на сьогоднішній день.
Это если нету счетчика, да?
І в тому числі не тільки експлуатаційних підприємств, а й теплових організацій. Там же теж по гарячій воді йдуть же ж утечки, йдуть.
Не, ну если счетчик есть, то оно все учитывается.
Розрахунку, якщо счетчик є, нема питань.
А если, а если счетчиков нету, то утери вот эти.
Є розрахунок, є постанова, є порядок, як його робити, є рішення міськвиконкому. Ніхто із експлуатуючих підприємств не виконує дане рішення.
Яке до нас питання?
І не виконає.
Так я не
Чого?
І не виконає.
я, як ми можемо заставити?
Для того, щоб виконати цей пункт, міська рада повинна виділити кошти на заміну мереж, на капітальний ремонт.
А на що тоді рішення міськвиконкому випускати, якщо не
І тоді можна про що то говорити. А якщо ті мережі на ладан дихають, я пробачаюсь, то пробачте.
Так а водоканалу що робити?
А там тоже
Все, давайте.
Було колись.
Ні, колись було
потери есть, да?
Було.
таке, виставляли ЖЕКам.
Де, коли втрати, коли будуть зніматися показники, ніхто не відає.
А что, они же есть, не?
І в конечному ітогі все
Облэнерго накинет.
Татьяна
Они
Ні, я вважаю,
Коллеги,
там накидывают нормально.
що якби в житлових підприємствах було заложено в тарифі на технологічні витрати.
это больная тема, вот это вот. Про звернення начальників відділу житлового господарства Котенка щодо внесення на розгляд сесії міської ради питання втрати деяких пунктів рішення з метою виведення приведення до вимог чинного законодавства.
Татьяна, пять минут посидите, мы сейчас.
Так є хто-нибудь представитель?
Да.
А ну давай иди сюда, расскажи мне.
Ці зазначені рішення, це рішення.
Порядок, ну давай перше, про порядок на, на надання населенню міста послуг утримання будинків, споруд і прибудинкових територій зі змінами, да, вот это?
Дане рішення було прийнято на підставі п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів, яке втратило чинність на даний час. І на сьогоднішній день діє постанова вісімсот шістдесят дев'ята від першого червня дві тисячі одинадцятого року, яка є єдиним порядком нарахування, щас, так, порядку формування тарифів на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. По цьому дане рішення тридцять два, воно не відповідає чинному законодавству.
А що, відміняє ця постанова попередню?
Ну,
По-моєму, там немає.
Да, ні, постанова та скасована, п'ятсот шістдесята.
Е, чим? Чи ким?
Рішенням вісімсот шістдесят дев'ятим прийнято нове рішення. Чи постанова, точніше.
А та скасована.
Там просто уточняються деякі пункти, але вона не скасовує їх.
Ні, вона скасована. Це був порядок п'ятсот шістдесят, це порядок формування тарифів на послуги з утримання будинків та споруд. На сьогоднішній день прийнято нова, новий порядок.
Так вона практично не відрізняється.
Да, відрізняється.
Я не знаю. І е, яке рішення сесії прив'язане до попередньої постанови?
Що-що?
Рішення е, сесії прив'язане яке?
Рішення. Порядок. Порядок надання населенню міста послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій.
Який номер там?
А?
Який номер там?
тридцять два.
Ну, і новий порядок є?
Є порядок вісімсот шістдесят дев'ять, тобто то, що було передбачено в п'ятсот шістдесятій постанові, сьогодні визначено вісімсот шістдесят дев'ятий.
Ні, я не понял.
Це є єдине.
Є рішення сесії, яке прив'язане до п'ятсот шістдесятої постанови.
п'ятсот шістдесят, да.
Так. Тобто ви хочете скасувати е, рішення сесії, да?
Так, так.
А нового ніякого немає.
А нове не потрібно, тому що постанова вісімсот шістдесят дев'ята є єдиним порядком, вона визнана єдиним порядком формування тарифів.
Все, в принципі, нічого не міняє.
Поэтому дублировать.
Так сейчас же вже шістсот два вийшла.
Це тридцять друга, да? шістсот втора. Ладушка, а ну давай мені оцей пункт другий від дев'ятого дві тисячі п'ятого року про громадські слухання в місті Суми зі змінами. Мені інтересно, один-два пункт.
Значить, про, значить, про громадські слухання.
Що це? Підпункт.
На даний час та ж сама постанова вісімсот шістдесят дев'ята е, і наказ Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства триста дев'яносто, затверджений порядок доведення до споживачів інфо-, інформації про перелік житлово-комунальних послуг, структуру цін, тарифів, зміну цін тарифів з обґрунтуванням її необхідності та про врахування відповідної позиції територіальних громад. Тобто дана постанова відміняє громадські слухання при затвердженні тарифів.
По відомістю, да?
Да, по обслуговуванню будинків.
Це, в принципі, правильно, тому що громадські слухання це.
Ну, наверное, думаю, тоже правильно. Это збори проводились так. Це
Значить, а чому послужило? Да в нас є звернення управління фінансів, економіки і бюджету о том, що навіть останні події, ті, які виникли у нас в минулому році, е, зарічним судом відмін-, відмінені, е, скасовані, точніше, тарифи, які були затверджені ві-, вісімдесят п'ятим рішенням виконавчого комітету. Якраз підставою, одним із підстав, були, е, дані рішення і дані подані.
ну, понятно, все понятно.
Не, подождите, э, ну,
Тут понятно. Громадських слухань не буде.
не, ну, Ну, это самое.
Тарифи на...
Ну, воно остається.
Сейчас нарекай на Сумы житла столько.
Воно остається ж це рішення, вот это громадське слухання в частині тарифів.
Так постанова не передбачає.
Я еще раз говорю, а постанова не передбачає, но э, вопрос в том, что такое решение есть, есть.
Постанова...
Если мы сейчас отменим громадські слухання з приводу тарифов, мы потом людям не объясним.
Дане рішення, дане рішення теж було на підставі тих рішень, які скасовані, вірні, не рішення, а постанов.
Да, э, насколько, насколько, насколько я знаю, дане рішення, про яке зараз діє, яке ви хотите отменить, оно в, не передбачено постановою Кабинета министров, но и су, не суперечить ему. Поэтому, э, извините, если Сумы житла ничего не делает, то хотя бы, пусть хотя бы в очи э, людям глянут. А то э, авария, они не могут полдня э, аварийную бригаду выслать, игнорируют и трубку не берут.
Мы говорим о разном, а не о деятельности.
А потом еще рассказывают, что у них так, такие тарифы.
Не, ну,
Пусть идут до людей.
Мы говорим не о деятельности того или иного предприятия.
Семен Павлович, а одно другому не... Это ж, подожди, при чем тут громадське?
Мы
Я тупо написала заяву в прокуратуру, ті відкрили кримінальну справу. Костюка зараз тягають, я пробачаюся за вираз, значить, не було диспетчеризації. А що таке диспетчеризація? Знає Якимець? Що це не тих одинадцять копійок, які в тарифі, і пряма розценочка. А це і аварійна служба, це і е, електровимірювальні
Семен Павлович вирішує.
Семен Павловича не хватает тебя.
роботи, це і зарплата
Так, да.
Оля, О- О- Оля Ивановна, я без вас не могу.
зв'язківця, обслуговування е, пульта і тому подібне. Там цілі складові, сім штук їх.
Голосуй. За поки не буде там троє, нема п'ять голосів.
Семен Павлович, пять, удостоверился?
Чотири.
Пять.
Минус два. Все, решение принято. Спасибо. Оля Ивановна, спасибо.
Ярослава Валентинович, що включив капремонт два ліфта. Один ліфт – це Інтер шістдесят один, там потрібна заміна двигуна, живе інвалід війни на шостому, шостий чи сьомий поверх.
Да, знаю.
Ремонту він вже не підлягає, той електродвигун. Була комісія, це все визначено. п'ятнадцять-шістнадцять тисяч потрібно на заміну двигуна. І друге питання, Черепіна шістдесят два А. Значить, ліфт зупинений в вісімдесят восьмому році. Мешканці ходять пішком уже скільки років?
Болюче питання.
двадцять п'ять років.
Та больше.
двенадцать, двадцать пять лет.
двадцять п'ять років.
Комунальні.
Комунальні, так.
Да, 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 да.
Да. двадцять п'ять років не працює ліфт.
Ото фігуристи всі.
Фігуристи, да. З малими дітьми, інваліди, ну, приходять е, пожилі люди з паличками, і повірте мені, дуже важко дивитися на них, коли вони не можуть дійти
Це издевательство.
То есть вносим его в титул на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Черепіна. Ні, на цей рік, і Кусь сказав, що він внесе зміни, да, і виділить кошти.
На цей рік? На цей, а ти розмовляєш. А, все, питань немає. п'ять, п'ять мінус два?
Будь ласка. У мене прохання проголосувати за це.
Что?
Хто проти, нема.
За, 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 за.
За. Ну за, пусть Ну что?
Серйозно? Подумай. Подумай.
Я за.
Все. Рішення прийнято.
Все, спасибі.
Дякую. <laughs> Да.